Україна-НАТО. Шлях, загартований війною.
Бути членом НАТО передусім означає мати безпекові гарантії. На сьогодні Північно-Атлантичний альянс вважається найкраще організованою та найбільш дієвою міжнародною організацією у сфері оборони, безпеки та політики. Тож для України надважливо мати ці гарантії. Як не парадоксально, але повномасштабна війна, розв'язана Росією в Україні, хоч з одного боку і ускладнила процес вступу, бо до НАТО не приймають країну у стані війни, але з іншого, як ніколи, наблизила нас до альянсу. Саміт НАТО у Вільнюсі 11-12 липня має стати новою точкою відліку у відносинах Україна-НАТО. Попри розуміння, що питання членства відтерміновується, є очікування ухвалених на саміті чітких гарантій для підтримки України на час війни та зрозумілої перспективи членства в Альянсі.
Частина перша. Канатоходці.
Взимку 1992 року до Києва завітав тодішній генсек НАТО Манфред Вернер і запросив Україну до участі у Раді Північно-Атлантичної співпраці. Так почалася історія взаємовідносин з НАТО. Синхронно з іншими членами СНД Україна приєдналася до Ради Північно-Атлантичної співпраці у березні того ж 1992-го. Проте офіційним стартом наших відносин із НАТО вважають 1994-й, коли Україна приєдналася до програми військової співпраці «Партнерство заради миру». Вона була створена саме для взаємодії з країнами пострадянського простору і деякими країнами Європи, які не є членами Альянсу. Надалі співпраця України з НАТО нагадувала неквапливий рух, який хоч і відбувався, але у багатьох принципових питаннях не мав зрушень. Зважаючи на суть цих питань, було зрозуміло – Україна рухалася настільки, наскільки це дозволяла Росія. Наприклад, питання російського Чорноморського флоту в Криму. Адже якби теоретично Україна вже тоді приєдналася до блоку, росіянам довелося б забиратися з Севастополя. У першій половині 2000-х тодішній президент Леонід Кучма почав поволі наближати Україну у бік НАТО. З'явилися щорічні плани співпраці, було схвалено план дій Україна-НАТО, євроатлантична інтеграція, кінцевою метою якої є вступ до НАТО, була вписана до воєнної доктрини України. Однак процес різко загальмувався у 2004-му. Після саміту в Стамбулі, де Кучмі натякнули, що без демократичних виборів про вступ до Альянсу можна і не мріяти, він викреслив слова про НАТО з воєнної доктрини. За часів Віктора Ющенка намір вступити до НАТО став офіційним бажанням держави Україна. Проте вчорашні можновладці чинили відчайдушний спротив. Медведчук і його партія СДПУ вирішили ініціювати референдум, на якому громадян запитали б, куди вони хочуть – до НАТО і ЄС чи до єдиного економічного простору з Росією. Есдеки активно розкачували цю тему кілька років. Паралельно прогресивні соціалісти на чолі з Наталею Вітренко влаштовували по всій країні вистави з лейтмотивом «Не дамо натівському чоботу топтати українську землю». Одна з акцій із блокуванням доріг, до слова, відбулася в Криму, де тоді якраз проводилися навчання «Сібріз-2007». Ця щедро спонсорована Росією пропаганда давала результат. Опитування 2007 року Фонду демократичні ініціативи показало: вступ до НАТО підтримують лише 19,2%, проти 55%. Саміт НАТО в Бухаресті 2008 року для України закінчився лише обіцянкою, що двері альянсу відчинені. Ні Україна, ні Грузія тоді не отримали плану дій щодо членства в НАТО, ПДЧ, що й мало б стати початком процедури вступу до альянсу. Однак третій президент Віктор Ющенко залишався оптимістом.
Ми отримали вчора сильний і ясний текст відносно української перспективи в НАТО. Не було жодної країни, підкреслюю, жодної країни не було, яка би виступила проти цього. Не було жодної країни, яка б не позитивно віднеслася до української заявки в ПДЧ. Мені приємно відзначити, що засади проголошеної в Україні національної безпекової політики співпадають з основами безпекової і оборонної політики, яку проводить Північно-Атлантична організація.
У 2010 році президентом став Янукович. І саме з його подачі, за активної підтримки Кремля, було взято курс на позаблоковий статус і запущено зворотний процес – віддалення від НАТО та зближення з Росією. У 2010-му Янукович ліквідував міжвідомчу комісію з питань підготовки України до вступу в НАТО і Національний центр з питань євроатлантичної інтеграції. Того ж року він підписав сумнозвісні Харківські угоди, підтвердивши, що вступу до НАТО не бажає, бо його влаштовує перебування в Україні російської військової бази. За тими угодами він дозволив російському флоту залишатися в Криму до 2042 року в обмін на газові знижки. Ставлення українців до НАТО різко змінилося після Майдану, анексії Криму та окупації частини Донбасу. Нині практично всі політики та експерти сходяться на тому, що якби у 2008-му в Бухаресті ми отримали ПДЧ, можливо, вже були б у НАТО, або принаймні за крок до вступу, і Росія не наважилася б напасти. Опитування центру Разумкова влітку 2014-го показало, що 54% українців підтримують вступ до НАТО. До речі, якщо взяти нинішнє опитування, то згідно з останніми результатами Київського міжнародного інституту соціології, Україну в НАТО хочуть бачити вже 89% українців. Війна 2014-го пришвидшила процеси у відносинах Україна-НАТО. Спочатку Верховна Рада скасувала позаблоковий статус України.
Потім розпочалася активна участь у різних програмах Альянсу, включно з військовими навчаннями та запровадженням стандартів НАТО. У травні 2015-го п'ятий президент Петро Порошенко запровадив нову стратегію національної безпеки, одним із головних завдань якої стало формування умов для вступу в НАТО. У березні 2018-го НАТО визнало за Україною статус країни-аспіранта на шляху до приєднання до Альянсу. А згодом український парламент затвердив поправки до Конституції, що закріпили євроатлантичний і європейський курс України.
Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує щодо змін до законодавства і проведення реформ в нашій улюбленій Україні. Хочу всім нагадати, в 2014 році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятувало. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО.
Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту Закону України номер 9037 про внесення змін до Конституції щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в ЄС та в НАТО. Прошу народних депутатів підтримати. Прошу проголосувати, колеги. Голосуємо за Україну, голосуємо за наше майбутнє. Голосуємо. Уважно, відповідально. Голосуємо, колеги. 334 – за. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої інтеграції, це віховий день для історії України.
Повномасштабне вторгнення Росії на територію України спершу змусило країн-членів НАТО залишатися осторонь. Зокрема, Польщу відмовляли надавати Україні будь-які винищувачі, щоб не спровокувати Росію вторгнутися на її територію і не змушувати НАТО застосовувати п'яту статтю свого договору, коли всі члени Альянсу мають заступитися за країну-члена, на яку здійснено напад. Однак рішучий спротив українського народу російській агресії змінив політику НАТО. Поступово Україна почала отримувати допомогу, яка лише зростала і, зрештою, нині на озброєнні нашого війська найсучасніша натівська зброя – системи «Петріот» і в найближчому майбутньому ефективні винищувачі F-16. У вересні 2022-го президент України Володимир Зеленський, голова парламенту та прем'єр-міністр підписали заявку про пришвидшений вступ до НАТО.
Сьогодні ми тут, у Києві, у серці нашої країни, робимо визначальний крок для безпеки усієї спільноти вільних народів. Ми бачимо, хто нам загрожує, хто готовий вбивати і калічити, хто не зупиняється Перед будь-якою дикістю тільки поширити свою зону контролю. 24 лютого перший повномасштабний удар був нанесений по Україні. Перший. Росія не зупинилась би на наших кордонах, якби ми її не зупинили. Сьогодні я провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Щойно завершилось засідання Ради національної безпеки і оборони. Ми маємо рішення. Тільки шлях посилення України і вигнання окупантів з усієї нашої території повертає мир. Ми пройдемо цим шляхом. Ми маємо зафіксувати юридично все те, чого ми вже досягли фактично. Саме в Україні вирішується доля демократії в протистоянні з тиранією. Саме тут, міцністю наших державних кордонів, ми можемо закріпити міцність кордонів усіх європейських держав. Ми можемо гарантувати, що ніхто більше не наважиться повертати війну на наш континент. Саме тут, в Україні, цінності нашої євроатлантичної спільноти отримали справжню живу енергію, силу народу, який бореться за свободу, і силу народів, які допомагають у цій боротьбі. Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Частина друга. На порозі саміту.
Шлях багатьох країн до НАТО нині пролягає через ПДЧ – план дій щодо членства. Це програма Альянсу з надання консультацій, допомоги та практичної підтримки, що враховує індивідуальні потреби держави, яка задекларувала прагнення вступити до НАТО. У 1999-му процедура вступу до Північно-Атлантичного альянсу доповнилась етапом так званого кандидатства. Відтоді країни, які проявляли політичну волю щодо членства в альянсі, спочатку повинні були приєднатися до ПДЧ, а це означає, що НАТО визнає їх кандидатами, реалізувати його, а вже після цього вести переговори про вступ. Хоча участь у ПДЧ істотно сприяє підготовці до вступу в НАТО, однак вона не є гарантією майбутнього членства. Утім, так само, як і наявність самого ПДЧ, без якого, наприклад, до лав Альянсу прийняли Швецію і чекають на Фінляндію. На Вільнюському саміті НАТО 11-12 липня Україна прагне отримати гарантію набуття повноправного членства в Альянсі в найближчі терміни після військової перемоги над Російською Федерацією, усунувши етап ПДЧ, Варто усвідомлювати, що членство не стане подарунком, бо НАТО – серйозна безпекова та оборонна організація, яка діє чітко і відповідно до внутрішнього договору. Але водночас це не скасовує того величезного обсягу підтримки, яку організація надає Україні, сказав Українському радіо експерт з питань Східної Європи, речник представництва ЄС в Україні у 2007-2019 роках Давід Стулік.
Це такі реалії, що брати в НАТО будь-яку країну, яка знаходиться в стані війни, хоча ця країна не спричинила цю війну, це просто така червона лінія, за яку НАТО не може піти, бо тоді б це означало, що потім все НАТО є якби частиною цієї війни. І тут дуже важко було б переконати потім суспільство, суспільну думку в багатьох європейських, чи, мабуть, також в США суспільну думку в тому, що зараз ці країни би увійшли в війну з Росією. Тобто це є, на жаль, таке табу, і це треба собі усвідомити і не робити собі якісь там зайвих якби очікувань, бо потім це може бути таке гірке розчарування. Одночасно НАТО надає величезну військову, і країни ЄС надають фінансову підтримку, Сполучені Штати так само. Практично весь демократичний світ підтримує Україну, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. І теж додав тоді президент Павел, що Україну візьмуть в НАТО відразу після перемоги, бо Україна має міцну армію, має зараз практично вже натівське озброєння, тобто навіть вона має більше досвіду, ніж більшість армій НАТО, тобто це буде величезною доданою вартістю для НАТО. НАТО зацікавлене в тому, щоб Україна вступила, але просто з огляду на цей факт, що зараз йде війна, НАТО поки що не може якби відкрити двері, але як тільки війна закінчиться, це станеться.
Членство у НАТО, як, до речі, і в Євросоюзі, дозволяє країні не лише модернізуватися, а й підвищити безпеку та рівень життя людей. Але до того, як стати членом організації, країна так само має виконати низку вимог, зокрема у сфері антикорупційного та оборонного законодавства. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, на сьогодні майже 18% стандартів НАТО вже запроваджені. А до кінця року Україна зможе імплементувати майже 30-35% стандартів НАТО. Трьома ключовими передумовами членства в НАТО є оперативна сумісність із силами Альянсу, прозора система закупівель і цивільний контроль над збройними силами. На сьогодні Україна успішно виконала всі три передумови, констатував міністр оборони. Водночас, як визнав його колега, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, зараз є дедалі більше ознак того, що від України вимагатимуть значно менше формальностей на шляху вступу до НАТО, ніж зазвичай, зокрема, вимоги виконання ПДЧ.
Щодо української армії, то нині за критеріями і стандартами вона переважає більшість країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, зауважив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова української делегації у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Такої думки дотримується і Річард Ширеф, заступник Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі у 2011-2014 роках, генерал британської армії у відставці, про що він і сказав в інтерв'ю Суспільному.
Для мене абсолютно зрозуміло, що українська армія, військово-морські, військово-повітряні сили, особливо армія, суттєво випереджають будь-яку армію НАТО завдяки здобутому досвіду.
The Ukrainian army, Navy, Air Force, particularly the army, is streets ahead of any NATO army because of the experience it's got.
Це досвід і винахідливість у веденні бою, керування даними, досвід використання смарт-артилерії, досвід матеріально-технічного забезпечення, розширення можливостей ефективного командування та контролю.
The experience and the ingenuity in developing the data-driven battle, the experience of developing smart artillery, the experience of logistics, of empowerment, of effective command control.
Ваша армія трансформувала та революційно вдосконалила ці аспекти військового потенціалу за останні півтора року.
Your army has transformed and revolutionized these aspects of military capability in the last year and a half.
І є неабияк багато уроків, які потрібно винести з українського досвіду та застосувати в арміях НАТО.
And there are so many lessons that need to be drawn from the Ukrainian experience and incorporated into NATO armies.
Тож йдеться не про те, щоб Україна відповідала стандартам НАТО. Вона випереджає стандарти НАТО.
So it's not about Ukraine meeting NATO standards.
Це радше про те, щоб НАТО переймало досвід і залучало Україну через ті можливості, які вона надає Альянсу.
It's ahead of NATO standards in a whole range of capabilities and areas. It's about NATO learning and bringing in Ukraine because of the capabilities it gives the alliance.
Те, що ми готові стати членами НАТО, українська армія довела на полі бою, сказав українському радіо секретар РНБО Олексій Данілов.
Те, що стосується НАТО, ми точно вже давно готові. Наше військо готове до всіх стандартів, які є в НАТО, і ми це вже довели на полі бою. Це головний аргумент, який ми маємо використовувати для того, щоб пояснювати нашим партнерам, чому ми саме маємо бути членом НАТО. Те, що стосується на сьогоднішній день саміту, ми би дуже хотіли, щоб там були конкретні речі, конкретні пропозиції відносно вступу нашої країни до НАТО. Ми довели все це вже своєю історією, своєю сучасною історією, що ми та країна, яка має право бути членом. Ми би дуже хотіли, щоб гарантії безпеки, які має мати наша країна, це не були гарантії безпеки Будапешта зразка 94-го року, щоб це були зовсім інші гарантії, щоб ми розуміли, що вони є дієвими, що вони є обов'язково до виконання. Побачимо, як будуть розгортатися події. І те, що ми будемо членами Альянсу, це питання тільки часу. Це наша норма Конституції, яку звідти ніхто прибирати не буде. Питання тільки часу, коли ми будемо членом Альянсу. А ми там будемо обов'язково, тому що ми варті того, щоб були в єдиній сім'ї, яка підтримує демократію, яка відповідає тим стандартам, які є в країнах НАТО.
Сьогодні Україна на всіх рівнях працює над тим, щоб отримати чіткий сигнал від Альянсу. На жаль, констатує голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе, не всі країни готові запросити Україну до членства навіть після війни, а співпрацю Україна-НАТО хочуть перевести на вищий рівень.
Я знаю про те, що сьогодні продовжують вестися різні консультації серед країн Альянсу, з країнами Альянсу. Ми розуміємо, що певні кроки вже є погодженими, є готовність країн-членів перевести формат взаємодії між Україною і НАТО, який на сьогодні відбувається в рамках комісії Україна-НАТО, на Раду Україна-НАТО, тобто дати трошки вищий ступінь взаємодії. Ми знаємо про те, що усі члени Альянсу погодилися з тим, що потрібно буде розширити пакет, комплексний пакет допомоги і через надання туди і виділення додаткових коштів, і створення нових треків взаємодії між Україною для того, щоб готуватися до повного застосування натовських стандартів. Але ось цей найважливіший для нас крок, який би однозначно зараз, вже сьогодні заявив про те, що іншого майбутнього, що майбутнього в сірій зоні для України немає, а є тільки майбутнє виключно в рамках Північно-Атлантичного альянсу, на даний момент частина країн з цим іще не погодилася. Але я би не стала говорити про те, що це однозначно неможливо. Я дуже розраховую, що якісь кроки вперед в порівнянні з Бухарестом, ось з тою драматичною помилкою, яку Альянс допустив 2008 року, а все ж таки буде зроблено по відношенню до нашого майбутнього членства.
Про чіткі гарантії, яких очікує Україна від саміту НАТО, говорить і президент Володимир Зеленський. Звісно, найкраща гарантія – це членство в Альянсі. Водночас допомога, яку отримує Україна, теж має бути закріплена на папері.
Я думаю, що найкраща гарантія – це членство в Альянсі, тому що жодна з країн Альянсу на сьогодні не воює з Російською Федерацією, з іншими державами. І саме тому я на це звертаю увагу, хоча ми з вами не розуміємо, як працюють гарантії безпеки НАТО, тому що не було таких питань. І слава Богу. Що стосується гарантій безпеки пакету, який розроблявся і нашою стороною разом з міжнародними фахівцями, і так само і партнерами. З нашого боку ми розуміємо, що сьогодні має Україна. Це фінансова гарантія, посилення нашого бюджету і допомога нам щодо соціальних виплат тощо. Це великі гроші, які нам дають наші партнери, ЄС і інші держави світу. Це санкційні гарантії. Ми можемо по-різному ставитися, але, вибачте, велика кількість пакетів застосована. Там є мінуси, але все ж таки там більше плюсів, набагато більше. Вони все ж таки підтримують нас і б'ють по економіці Російської Федерації. Третє – це зброя. Як би там не було, як би важко нам не було. Але такої кількості зброї у нас ніколи не було.
І, в принципі, ми розуміємо, що у нас одна з найпотужніших сьогодні армій у світі, і через кількість зброї, і через фаховість людей, досвід людей. І тому це оборонні гарантії. У нас з вами з'явились Петріот, достатньо? Ні, але з'явились, і ми не країна НАТО. У нас з'явились рішення по винищувачам F-16 і іншим сучасним винищувачам, якщо нам знадобляться інші. Подивимося, яка кількість буде F-16. У нас з'явилась така гарантія, мілітарі гарантія. Цього немає на папері, юридично цього немає. І тому, якщо б мене запитували, які нам потрібні гарантії, бо ось такі нам потрібні гарантії. Якщо ти не в НАТО, якщо поки що нас немає в НАТО, якщо нас не бачить хтось поки що в НАТО, нам потрібно це на папері.
Частина третя. Далі буде.
Саміт НАТО у Вільнюсі 11-12 липня для України серйозне випробування. Про членство поки не йдеться. За словами очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова, результати саміту розчарують українців. Будуть оголошені деякі слова, але нічого більше, зауважив він. У самому ж альянсі анонсували, що на саміті у Литві очікується найважливіша трансформація військової доктрини за останні 50 років, а також сильне послання для України. Як відреагують у НАТО на заявку України, зараз ніхто не скаже. Таку думку Українському радіо висловив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква.
Заявка України подана 30 вересня президентом, спікером і прем'єр-міністром, вона на столі у кожного лідера держави-члена НАТО. Ми надсилали її на генсека, але вона потім була поширена до всіх лідерів. Тому якимось чином вони мають відреагувати під час саміту на цю заявку. Так просто прийнято, так працює процедура. Яким чином вони відреагують, станом на зараз вам не скаже ніхто. В НАТО процедури можуть починатися трошки повільніше, але потім йти швидше. В ідеалі це, звичайно, було б запрошення України на вступ. Я не можу вам зараз сказати, яке буде рішення Вільнюського саміту, але воно точно має бути більше, ніж просто чергове повторення мантри про відкриті двері. Так само, як будь-які спекуляції щодо ПДЧ, плану дій щодо членства, це вже не потрібно. Ми бачимо приклад Швеції, Фінляндії, яким зараз залишається лише подолати якраз політичний спротив двох країн і отримати такий свій вступ до НАТО. Тому оце і називається, власне, фаст-трек, пришвидшена процедура без ПДЧ для України, бо вона дійсно вже пройшла ці євроатлантичні стандарти на полі бою. Ми продовжимо рух з точки зору зміни нашого законодавства. Там теж потрібно зробити ще певні кроки, але і прем'єр-міністр, і пан Стефанчук, і президент України особисто тримають це питання на контролі, тому ми максимально готовими маємо підійти до Вільнюського саміту НАТО, а побачимо, що буде на саміті.
Більшість експертів схиляються до того, що вступ України до НАТО буде поступовим. За словами генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга, союзники НАТО погодилися, що Україна стане членом НАТО, але водночас це довгострокова перспектива. Що буде після саміту? Чи змінить він політичне тло, на якому йде наша війна, міркує голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Я думаю, що ми не маємо очікувати того, що цей саміт радикально взагалі змінить геополітичне тло, на якому відбувається наша війна за виживання і наша війна за відновлення свого суверенітету і територіальної цілісності. Разом з тим, цей саміт може поставити вищу планку для саме країн-членів Альянсу стосовно їхньої подальшої допомоги і підтримки Україні. Мені би хотілося, щоб вони для себе поставили цю додаткову вищу планку і зобов'язалися підтримувати Україну не просто так, як ми зараз чуємо ці формулювання, будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Мені хотілося би почути продовження цієї фрази стільки, скільки буде потрібно для перемоги і для перемоги України над Росією, і для поразки Російської Федерації. Ось саме цей підхід, він остаточно може змінити баланс сил і остаточно може допомогти нам розраховувати на ту допомогу, яка потім призведе не тільки до перемоги, а і до нашого безпечного майбутнього в рамках Північно-Атлантичного альянсу.
На сьогодні Європейський Союз продовжить надавати Україні фінансову та військову допомогу стільки, скільки знадобиться. Такою була заява лідерів ЄС за підсумками червневого саміту у Брюсселі. Та чи будуть такими ж одностайними члени НАТО на саміті у Вільнюсі? Генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що про майбутнє членство України говоритимуть уже після саміту. Але він переконаний, що союзники надішлють дуже сильний сигнал підтримки Україні. Двері НАТО для України відчинені, і рішення про це буде ухвалене за згоди всіх країн-членів після того, як Україна проведе реформи та відповідатиме усім вимогам Альянсу, заявила напередодні Вільнюського саміту речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Чи означає це, що вступ України буде відтермінований на значно більший час? Чи готові будуть країни-члени НАТО вже зараз надати Україні такі необхідні нам гарантії? Ляжуть вони рядками на папері чи залишаться на словах? У нас шалена підтримка східноєвропейських держав, зокрема Польщі та країн Балтії. Західний світ уже розглядає Україну як частину архітектури безпеки і невід'ємну складову самого альянсу. НАТО для України – це не забаганка, а єдина дієва гарантія проти повторення російського нападу. Водночас Україна реалістично оцінює ситуацію. Так, під час війни ми не станемо членами Альянсу, але ми очікуємо конкретики, яку якраз і може дати Вільнюський саміт НАТО.
Над спецпроєктом працювали журналісти Олена Зелінченко та Віталій Берта, продюсер Юрій Табаченко. Текст читала Олена Зелінченко.